Такі в мене манюсінькі індики гарно себе почувають. Ми вже на фінішній прямій, вже йде е, заключний етап відгодівлі. Чим я їх годую? Ви подивіться тільки, яка краса. Це корм торгової марки Гровіко. Дуже гарна гранула, і пташки її дуже полюбляють. І дуже важливий момент, що він не містить кокцидіостатиків. Це дуже важливо, коли ви переходите на фінішний етап годування наших пташок. Основний плюс торгової компанії Гровіко, що вона дуже відповідально відноситься до своєї продукції. Вона використовує натуральні інгредієнти без гормонів, антибіотиків та стимуляторів росту. Продукція завжди свіжа і саме головне для мене, що немає кокцидіостатиків. Вони його дуже люблять і не перебирають, і дуже мало відходів. А головне, ваше м'ясо і ваша продукція буде дуже смачною без хімії. А якщо ви також цінуєте свій час, хочете якісну продукцію і гарні прирости, то компанія Гровіко – це гарний вибір, який я використовую і раджу також і вам. Гарного дня!